А поїхали сьогодні з'їздимо у Costco. І сьогодні подивимось на цей магазин не просто як на магазин продуктів, а подивимось на цю культуру, хто там працює, як це працює і що взагалі відчувається, коли ти знаходишся в Costco. Тобто це більше для мене, ніж магазин. Я відчуваю, наприклад, що я їду кожного тижня туди як до бабусі, як до своєї любимої, коханої бабусечки. Це як маленький островок стабільності в цій Америці, де всі чужі, де завжди якісь зміни, завжди щось нове. А в Costco завжди то, що ти очікував. В мене є для Costco свій регулярний набір продуктів, які я завжди там буду брати. Я знаю, де воно лежить. Це як у бабушки в погребі. Я знаю, де картопля, я знаю, яка картопелька, я знаю, де мої огірочки, я знаю, як їх взяти. Я знаю, що точно я візьму. І я знаю, що коли ти їдеш до бабусі, вона тобі так хоп, і ще щось вкине, коли ти будеш входити. Навіть у Costco, коли я бачу, якщо стоїть якийсь промоутер бабуся, я стараюся підійти до неї і поговорити. А взагалі-то бабусі, вони стоять або щось, якусь перепічку ріжуть, або щось намазують, якісь там бутербродики. І я підходжу і питаю, а що це, як це, це солодко, не солодко, гостро, не гостро, смачно, не смачно. На минулому тижні промоутер мені попалась бабуля, яка промотувала персіл. І оце розмова з нею, це взагалі була як розмова з бабулечкою, щось з советами. Підходжу, кажу, персіл, вона каже, персіл. Я кажу, в мене алергія, якщо будуть додаткові якісь там отдушки. Вона каже, не видумуй, не видумуй хороший порошок, не видумуй. А що це взагалі алергія? Я кажу, ну це коли там щось дуже є такий запах, починає ніс закладати, чи щось чешеться потім тіло, якщо там щось якісь консерванти такі, які в мене не підходять. Вона каже, та, все понятно, дай щось скажу, дай щось скажу. Як бабуся, знаєте, вона завжди знає якісь, як що-небудь приготую тобі, зараз щось скажу і каже. Я кажу, що? А вона починає мені казати скрипт, по якому вона повинна продавати, що це дуже якісний порошок, все відпирається, ніяких плям не буде, ще й пахне. Ой, я кажу, да, дякую. Взяла той порошок, ухожу, а вона каже, слухай, якщо тобі не сподобається, повернеш. Ти вернешся і повернеш. Думаю, о, клас. Тобто для мене це така історія про стабільність. Недалеко від мене є декілька Costco, 2 чи 3, всі Costco десь 17-18 хвилин, але я їжджу тільки в свій улюблений, тому що я відчуваю, що якщо я поїду в інший, то я як поїду до іншої, до чужої бабусі. А я так не хочу. Я хочу їхати до своєї рідної бабусі. Я хочу їхати і знати, що там все Так, як я знаю. Чому ще, мені здається, Costco – це про стабільність, відчуття в мене стабільності. Бо там працюють одні й ті ж самі люди, одні й ті ж самі. Завжди на фронті, на касі, ті, кого я знаю, завжди на перепічки, завжди хтось розкладає товар. Тобто я туди повертаюсь як в сім'ю. Я дивлюсь, ага, цього я знаю, цього я знаю, тут бабуся, тут дідуся. Тут телеки працюють на вході такі красиві. Думаю, ага, все, до бабусі точно прийшла до бабусі в гості. Тож для мене Costco – це про стабільність, тому що її можна не просто побачити. Ті ж самі люди, ті ж самі товар, на тих же самих місцях і навіть ті ж самі сюрпризи. Ти їдеш зі списком, а можеш виїхати з якимось сюрпризом. Тож поїхали, подивимось, як сьогодні буде нас бабуся чи Costco зустрічати. Починається вже осінь, скоро буде вже дуже швидко темніти, на вулиці буде темно, але я зловила собі на думці, що я люблю в будь-якому разі їздити і їхати, особливо, якщо це Costco. Давайте ще трошечки поговоримо, що ж цікавенького я про Costco знаю. Ще я знаю, як HR, що в Costco дуже класний пакет бенефітів для співробітників. О, до речі, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, бо тут ми дуже багато розбираємо про роботу в Америці. І який би ролик ви не подивились, ви завжди побачите якусь долю в тому, хто, де і як працює. Бо навіть коли ми відпочиваємо, хтось в Америці працює. Я звертаю на це увагу і трошечки вам розказую, щоб ви розуміли, як то, що ми тут маємо, ми маємо. Так от, коротко і по факту про роботу в Costco. Мала я розмову з робітником в Costco, ну, напевно, що, може, місяця 3 тому. Бачу одне і те ж саме лицо. Кажу йому: слухай, я взагалі HR, я досліджую тут ринок праці, кому, як, де працюється, чи подобається, чи не подобається. Бачу, ти тут вже давно, бо скільки я тут 3 рочки живу, стільки 3 рочки тебе і бачу. А він каже, так, я тут давно і мені тут дуже подобається. Дорослий такий дядька, дуже дорослий, може йому рочків, ну, може 55, може 55. Каже, Класні бенефіти, окрім зарплати, класні бенефіти і по медичному страхуванню, dental страхуванню, vision страхування, це по зору. Каже, дуже круто оплачуються вихідні та святкові дні, коли ти виходиш на роботу, бо треба платити більше. І Costco ці обов'язки виконує. Час від часу на касі, коли я бачу, що він працює, я підходжу до нього, саме до нього я його обираю і продовжую з ним small talk. Здрасте, здрасте, погода, природа і так далі. Тобто в мене залишається отой connect. Що я подивилася в мережі, в соцмережах, що платить Costco і як взагалі складається система бенефітів. Так от, зарплата по Costco трошки вища, ніж в інших ретейлах, ніж в Walmart, ніж в Target і в основних. Саме дешевша зарплата – це 15,84 тут в штаті Іллінойс для людей, які не спілкуються з клієнтами, не виходять в зал, а тільки заворачують, запаковують продукцію, яка виготовлена в Costco чи привезена, і треба запакувати її по коробках. Люди, які виходять в зал, розкладують товар, там вже йде від 18 до 22 доларів за годину. Люди, які працюють з клієнтами на касах чи в customer сервісі щось пояснюють, там вже зарплата 24-27, але в залежності від стажу зарплата збільшується. Тобто в Costco є, як ми в Україні називали, за вислугу літ. Що я ще чую про Costco? Ми ж спілкуємось на роботі, хто що приніс на ланч, хто де був, хто де що купляє. Що я чую від інших людей, що не всі люди їздять в Costco, не всі для себе відкрили цей магазин як за базовий. Для мене це базовий магазин. Я без нього вже не уявляю собі життя. Він таку частину займає важливу в моєму житті, що я навіть, коли люди кажуть, я не знаю, я в Costco не їжджу, я навіть не зовсім розумію, а як так можна, <laughs> а як можна не їздити. Так от, чому люди не їздять в Costco? Перше, тому що туди треба купляти абонемент. Оцю карточку, вход, вихід з Costco з покупками можна тільки по карточці. Ця карточка зараз вартує $65 на рік. Тобто її треба купляти, якщо ти знаєш, що ти туди будеш ходити. Якщо ти не знаєш, то так, віддати $65 за підписку, так собі варіантик. Що ще люди кажуть? Люди кажуть, ми туди не ходимо, бо там все великими пакетами, коробками, що ми стільки не з'їмо. З цією теорією, що там дуже великі пакети є, не всі дуже великі, але є і дуже великі. Це точно. Іноді я не знаю, скільки стільки всіх накормить, всю Америку накормить. Цукерочки продаються великими пачками і мішками. Наприклад, в сезон, коли це Новий рік, коли це Хеллоуін, коли дітям ще оце все треба роздавати, це зрозуміло. Але коли це круглий рік, тоді не дуже зрозуміло. А третя причина, що то дуже здоровий магазин, і якщо ти їдеш туди не на закупку, щоб зразу взяти щось багатенько, то ото пройти отой здоровий той ангар для того, щоб купити там 3 помидоринки, то немає сенсу. І до Costco їхати далеко, це такі великі магазини, і ще треба їхати. Тобто до Costco треба їхати, там по Costco треба йти. Тобто це такі для любителів скупитись один раз на тиждень, щоб потім весь тиждень мати розуміння, що в тебе є щось поїсти. Що по грошах? Що по грошах? По грошах, по вартості покупок, по вартості продуктів зараз в Іллінойсі я бачу, що трошки подорожчало, може, на якісь товари подорожчали, якісь не подорожчали. Подорожчали яйця, потім спустились по ціні, сир, і сир залишився дорогим. Фрукти, овочі, така ж ціна. З останнього року ніяких таких суперзмін не бачу. Точно так, є товари, на яких Costco не заробляє, це як хот-доги та куриця гриль. Це то, що таким являється маркетинговим хуком. Тобто тобі здається, що ти там щось можеш купити дуже дешево, але по сусідству ти можеш купити щось дуже дорого. Наприклад, битова техніка, а якщо брати телеки, якщо брати пилісоси, холодильники, мені здається, що в Costco дорожче. Тобто щось дорожче, щось дешевше, але атмосфера, але відчуття того, що ти все знаєш, що ти їдеш туди як в зрозуміле місце і можеш все там купити, воно таке є і воно підкупає. Потім поїхати, подивитись, що там люди роблять, що люди купляють, що люди говорять. Дуже цікавенько. Інколи є навіть речі такі, одежа, що приємні ціни, халати, якісь теплі речі, рубашки, куртки, дешевше, ніж в інших магазинах. Треба спостерігати, що коїться. Так, ну що, окремий челендж в Costco – це знайти парковку під час дощу поближче до виходу. Давайте почнемо, як то кажуть. Давайте почнемо.
Що ми тут бачимо? Є містинка, але давайте спробуємо ще ближче. Що мені подобається в американцях, так то, що вони вміють насолоджуватись життям. Дощ, не дощ, холодно, не холодно, ніхто нікуди не спішить, ніхто нікуди не торопиться. Йдуть, насолоджуються краплями дощу. Молодці, є чому навчитись. Так, а ми шукаємо, де нам стати. Так, ну що ж, сьогодні ми будемо брати тільки ті продукти, які ми беремо завжди. Стандартний набор. Що я планую витратити? Я планую витратити, може, доларів 250-300. Але подивимось, що вийде. Так, що ми робимо з яблуками? Яблуки мене мій син вчить нюхать, щоб воно пахло яблуками, точніше бабусею, бабусиним погребом. Що тут вже є? Ну, почалось. Мандаринки. Мандаринки теж будемо нюхати, да? Мандаринки не пахнуть і виглядають якось стрьомно, не підходить. Що ми візьмемо? Ми візьмемо перчик. Такі помідорки. А якби ще картопля. Картоплю візьмемо таку малюсеньку бебі-картоплю. Зараз я тут накладу всього, поки є що взяти. Так, огірочки малюсенькі. Дивіться, які ж це мішки? Це ж такі невеликі мішки. Малюсенькі два мішочки. Совсем маленькие. Так, для морських свинок ми возьмем також зеленушки. Не для нашого здорового харчування, а для свинок. Так, що тут? Купляла такий дуже смачний хліб минулого разу за 10 доларів. Дайте я вам його покажу, поверну. Ми його ще не з'їли. Ось такий чеддер. Ось такий красивий. Але ми з'їли за вихідний, з'їли тільки половинку. Тож половинка лишилася. Так, зараз я переключу, щоб риба не змущалась, що ми її знімаємо. Риба така некрасива, не фотогенічна сьогодні, тож рибу ми знімати не будемо.
А то вона на нас образиться і скаже, що ви мене зняли таку розвалену, незібрану. Хоча як же без риби? Рибу ж ми їмо, треба ж взяти хоч некрасиво, хоч якусь, але взяти, що ж робити? Брать, не брать. Пішли яйця візьмемо поки що. І візьмемо масло. Сливочне масло. От наше відро молока, це мені, звісно, не зрозуміло. А що яйця можна взяти, хоч от стока багато, це вполне зрозуміло. О, суші, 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 суші. Суші ми любимо, але ми любимо особливі суші. Ми любимо такі Salmon Combo Deluxe. Combo Deluxe. І, напевно, що все. Субота вечір, вже людей не дуже багато. Напевно, що вони все вже купили зранку. Я, якщо чесно кажучи, думала, сьогодні неділя. Вже сижу вдома, думаю, так, неділя, а я ще не відпочила. А вийшло, що ще не неділя, а ще тільки субота. Так, будемо тягнути воду. Ой. Так, що ж з риби робити? Брать, не брать, треба рибу брати. Пішли рибу візьмемо. Подивимось, що у нас в Costco робиться. Не дуже багато людей, всі такі розслаблені. Щось собі під нос бурмочуть, як я. Всі блогери, але без камер. Є ще така якась рибка. Якась така рибка невеличка. Тож її візьмемо. Ну що, ми закінчили закупку, але вже темно, але трошки щось хочу я вам ще показати, можна побачити. Тож, говорили, що всі пачки великі, нічого не великі, дивіться, які малюсінькі пачки огірочків. Разве це велика пачка зелені для морських свинок? Зовсім ні. Разве це мішок яблук?
По-моєму, не зовсім мішок. Звичайно, 3 чи 4 тут пачки масла, не бачу, 4. 4, невелика коробка, просто звичайно, 4 пачки. Десь на місяць хватить. Малюсінька, малюсінька пачечка малюсіньких перчиків. Дивіться, які малюсінькі помідорки. Це ж не ящик, це ж все ж нормально можна з'їсти. 6 манго, не обсуждається взагалі, дуже мало. От що багато, так це м'ясо, оце свині реберць. Одна малюсінька пачечка суш. Разве це багато? Це, по-моєму, вообще сміх та годі. Так, трошки яїць. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість і чотири. Шість і чотири яїць. Хай хтось розумний порахує. Трошки рибка велика пачка, але нам на тиждень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість шматочків таких. Шість шматочків. Оце бабуся підклала. Бабусин пиріг вона підклала, яблучний. Трошки дві диньки, малюсенькі, крошечні диньки. І мішочок картошки також вважаю крошечний. Так, і саме головне для життя. Вгадайте, що саме головне? Саме головне для життя – це, звичайно ж, вода. Ой, звичайно ж, вода. Ох. Не жіноча це справа, але що поробиш? Чоловік на роботі заробляє гроші, щоб було мені що потратити. Ну все, закупка закінчилась. Давайте звіримо, наскільки грошей це все вийшло. Скільки нам обійшлась поїздочка до бабусі. Ура! Навіть менше. Я розраховувала на 200, 250, може 300 доларів, а витратила 182 доларі. Можна рахувати, що бабуля нам ще гроші дала. І з додаткового це яблучний пиріг. Ну що ж, дякую, що додивились до цього моменту море. Пишіть, які ваші улюблені магазини в Америці і чи викликає у вас теплі відчуття від того, як ви ходите в Costco. Взагалі, якщо ви туди ходите. Якщо ні, також діліться в коментарях, чому. А ми побачимось наступного разу. Bye-bye, гарного дня!